Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 лютого 2026 року. Сьогодні, 9 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. І це доба переходу місяця з третю в четверту фазу, напружений час, стресовий час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 лютого 2026 року. Місяць в знаці Скорпіон. А значить, в цей час дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. А для цього готуємо смачні страви із риби, із морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Додаємо до меню обов'язково часник та цибулю парей і чорнослив, ще й цитрусові, якщо є така можливість. І п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 10 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець після 9 години 22 хвилини ранку. І вже після 11 ранку можна в теплих країнах, тільки в теплих країнах, посадити коренеплодові овочі для отримання якісного насіння. І все. Розсаду не турбуємо. Поливи рослин треба завершити до 9 ранку, а підживлення органічними добривами до 6 години ранку. А вже після цього часу не поливаємо і не підживлюємо. Причому, якщо поливати дуже треба, то по краєчку горшочка це робите. А от підживлення рослин будь-де небезпечні, тому ніяких підживлень. Після 15 години можна вже при гарній погоді обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 лютого сприятливий день для різних заготівель. І це вже можна буде робити після 12 години дня. Важливо для здоров'я на 10 лютого 2026 року. Дуже вразлива печінка. Будь ласка, не використовуйте для харчування копчені та жирні продукти. Не пийте алкоголь і будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного?
Готуємо страви із риби, з морепродуктів, з нежирних сортів м'яса, овочеві супи дуже корисні, різні каші, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, будь ласка, з них готуйте різні страви. Але не жарте їх та не додавайте будь-які копчені продукти. Готуйте страви із гороху та квасолі. При цьому використовуйте для приготування різних страв рослинні олії. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. На все добре. Маємо надію з вами зустрітися ввечері. До зустрічі!